Народ надо готовить, народу надо говорить. Первый, как э, себя лично сберечь? Обстановка очень непростая. Для чего мы это ну, делаем? Максим Я Маркович. понять не могу. Вот честно. Если ты бьешь первым, то ты сам делаешь эту драку неизбежно, и все будут именно тебя обвинять в том, что ты э, главный зачинщик. Мы ничего не будем предпринимать, потому что мы не идиоты. Россия может, может. вести. Может, может. Да, да, может, да, может да. не может. должна, а может. Да. Ну Так это же самое важное и самое интересное. Но нет, что может стать поводом? Поводом ничего не может стать. Тому що довжна бить жила а от якраз таки цього бажання застосовувати свою бомбу жахалку у Росії насправді немає. Друзі, я не втомлююся вам повторювати, що ядерка це останній аргумент, в тому числі і для Росії. І застосовувати його зараз точно не будуть. Так вони там, звісно, ухвалили оцю свою нову доктрину. Її підписав Путін, але ж ви розумієте, що це просто старий і добрий шантаж, але так на якомусь певному новому рівні. І я вас насправді не заспокою. Росіяни самі ж пересрали від останніх путінських заяв, бо розуміють, що Путін такими заявами і рішеннями наражає перш за все на небезпеку своїх же громадян. Бо боєголовки так ми пам'ятаємо, є не тільки у Росії. Говорять, знаєте, якщо драка першим. Дуже красива фраза, крім того, що якщо ти б'єш першим, то ти сам робиш цю драку незбежно, і всі будуть саме тебе внять в тому, що ти головний зачинщик, ну, ви дратися збираєтесь, или я, я не собираюсь драться. Да, границы. Смотрите, да, и, и, и важный момент еще, мне кажется, что а, ироничная, на мой взгляд, ироничная а, фраза Владимира Путина о том, что мы еще не начинали, некоторыми здесь до сих пор воспринимается как абсолютно истина, что это не ирония, а что вы действительно еще не начинали, что в закромах Родины а есть что, еще есть какое-то бесконечное количество оружия, какое-то суперского, которому можно так вот это раз, в... и все резко. Вы нам резко сейчас и... упрек, или Володину, который я, сказал не, я тоже вчера не... или позавчера, Вячеслав э, Володин сказал позавчера. что у нас еще не, не все наших, имеющиеся в нашем распоряжении. Конечно, конечно, не все, но идея ну. о том, что есть какое-то какое у нас секретное оружие или какие-то бесконечные ну, закрома. и мы вот сейчас, вот так, вот раз, и все, и резко все противники от нас убегут, потому что поймут, что какие мы сильные. и Мы вот наконец-то сейчас начали. Ну, не не бывает такого. Ну, не, не бывает, час, откуда вы знаете-то. Ну тому, що інакше це б случилось э, два назад. і все саме так. Якби у Росії було там те щось про що вони розповідають, то вони би так довго не випендрювалися, і оце не бряцало би своєю зброєю. Друзі, я хочу вам нагадати, що ви дивитеся огляд пропаганди. Мене звати Анастасія Міщенко, і ми сьогодні з вами спробуємо влаштувати такий от легенький детокс для того, щоб заспокоїтися. Бо я розумію, що останні події, останні заяви дуже сильно можуть лякати, і мене зізнав знаю, частково вони також лякають, але для цього я подивилася сьогодні пропаганду російську, і це допомогло, тому що як виявилося, самих росіян заяви Путіна і все, що відбувається, лякає ще більше ніж нас, і експерти, і ведучі у студіях вже починають потроху давати задню. Бо оця от доктрина, про яку ми говоримо останніми днями і про яку це я від початку постійно говорю. Вибачте за тавтологію, вибачте, що так багато разів говорю про цю доктрину, але без цього ніяк її підпис це. Новий елемент залякування, і про це також неодноразово говорили сьогодні у всіх студіях. Ядерне оружие, це дубинка. Як пам'ятаєте, раніше був термін ядерний шантаж. Це що таке? Це елемент політики, тобто пугаємо, Ну, крім ядерного здержування. Ядерне uh -huh. здержування, це зрозуміло, що таке. Тут експертові э, довелося трошки відступити. Да, бо типу, ядерне здержування це інше. Але ні, це той самий шантаж, оті самі обіцянки, про які він говоритиме. От той. Попытка достичь своей цели путем шантажа. Обещание, обещание, обещание. И поэтому, поэтому, та сторона, это, это всегда так. Всегда человек судит о противнике по себе. То есть си, я всегда буду думать, что противник, я, я считаю себя умным, да, mm -hmm. и, соответственно, я считаю, что противник тоже не дурак. Соответственно, умные люди поступают примерно одинаково. Соответственно, противник, то есть на, а, Соединенные Штаты, думают о нас абсолютно то же самое. Тобто вони вважають, що у нас ядерне оружие это как і у них є елемент ядерного шантажа. От як ви посмотрите а. на всі заявления, всі заявления абсолютно такі, що это ядерний шантаж. І цей експерт не бреше справді ядерний шантаж. Бо досягнути цілий шляхом шантажу і обіцянок це головна мета Росії, бо більше нічого показати. Оце вам і пояснення, шо що вони виригнули оцю одну доктрину і постійно її змінювали протягом останнього часу. І жодна, жоднісінька людина у студіях пропагандистів не заякнулася навіть про те, що кудись можуть полетіти оці от боєголовки із зарядом. Хоча раніше так ми пам'ятаємо два роки тому, рік тому, та ще півроку тому, вони називали точні пункти. І, от як цю доктрину прийняли, всі замовкли. Натомість, натомість, про що вони говорять, про очевидне про удари по нашій енергетиці. Читайте дактрини, да. да. значить, в доктрині у нас. Перечислены определенные условия, при которых Россия может ввести ядерную даму. Может, да, может. да. Не может. должна, а может. Да. Ну так это же самое важное и самое интересное. Но никто никого... Пос... Самое важное и самое интересное, что не должна, а может. Так что-то а динвого в доктрине пояснить мне вы. И так вы сейчас сказали, что вы можете, и что? Да подождите читаю. вы, -мо, моё Почитайте доктрину. Почитала, условия писал вот эти. Что там этом? написано? Значит, при использовании... разных видов ворожей, в тому числі беспилотников, Да. со стороны да. не ядерного государства, но поддерживаемого да. враждебным ядерным государством. Там все условия выполнены. Мы можем принимать, можем. применять сейчас ядерное оружие. По доктрине можем. М можем. Поэтому мы вчера ее опубликовали. Не да докриня, подождите, конечно. Крайне важно. Вы я это Потому что это формулизация Крайне важно, важно, важно дать понять, что мы в какой-то момент эскалации <призис> применим. А для того, чтобы дать это понять, необходимо убедить всех, включая а -а -а. Стармера и остальных, что мы выполняем свои угрозы. Для того, чтобы это убедить Нет. еще раз... Ну так вы что? Призываете куда-то поудачу? Я призываю бахнуть? бомбить жесткую Украину, декоммунизировать ее энергетику Погодите. и уничтожить... Подождите, если... Это первый шаг, подождите, перед тем... І, от це перший крок, який бачать росіяни, і напевно останній, тому що далі це не зайде. І до речі, про це якраз таки говорили і на іншому каналі російському. На першому. Обстановка очень простає, uh -huh. і е, сьогодні ми нікої образом не должны смотреть сквозь пальця витирати соплі. Да? И в то же время не можем применять такого вида, как ядерное оружие. Значит, на мой взгляд, Министерство обороны, Генштаб, время было, и я знаю, что оно достаточно эффективно было использовано это время для того, чтобы ну, нанести некоторые ответные действия. Ответные действия могут быть... Я неоднократно однократна максимальне знищення енергетичної інфраструктури. Ну про це вони нам говорять кожну зиму, і я не буду применшувати загрозу. Це дуже серйозно, і це дійсно буде складно для нас. Бо ми бачимо, вони вже атакують нашу інфраструктуру, хочуть залишити нас без світла, без тепла. Це не тільки наші з вами домівки. Це ще виробництва виробництво та чого завгодно. Я навіть не буду перелічувати. Ви самі все розумієте, але що з цим робити, ми вже знаємо. Так, є якісь генератори, є додаткові потужності. Наші фахівці навчилися це лагодити. І я це для чого вам кажу? Для того, щоб ви трошки видихнули щодо цих от ядерних загроз, якими маніпулюють росіяни, бо бити вони будуть продовжувати по нашій енергетиці. Цього ми і так чекали. І щоб ви остаточно так відпустили цю ситуацію. Даю вам слова експерта до інавгурації в Сполучених Штатах точно нічого не буде. Ну, ви знаєте, оця вся геополітика, яка впливає на все, на найбільше і на найменше. Ну, власне, в чому річ росіянам доведеться домовлятися з новою адміністрацією. І якщо вони зараз візьмуть і бомбануть, ну вже точно нічого не вийде, бо Трамп такий Два місяці. Мы ничего не будем предпринимать, потому что мы не идиоты. Осложнять будущее взаимодействие а, с командой Трампа, осложнять будущие перспективы, которые, может быть, очень неплохие вырисовываются на самом деле. Поэтому посмотрите, какое спокойное было заявление Министерства обороны. При желании можно было гораздо более драматически это все делать. Вы что, не считываете этих сигналов? Мне кажется, это. Очевидно, зачем раскачивать у плохое. У нас вопрос не в том, считываем мы с вами сигналы или А ребята, которые по ту сторону Атлантики, они считывают Все они прекрасно понимают. Они понимают, что Кремль себя ведет холоднокровно, что Кремль не будет ничего драматического делать за эти 60 дней, а потом попробует, может не получится, вот тогда уже можно рассуждать слух об эсминцах авианосцах. И так понимая, далее. Зачем сейчас понимая это? Понимая вашу вот. логику. Понимая вашу логику, не придет ли в голову Украине вместо, вместе с какой-то частью очень естребиной а, американской что-то такое так ударить, чтобы расширить вот этот наш уйти в голову. Придет, да, и для того, чтобы нас в этом обвинить, вырежут кусок. Із нашої передачі і покажуть, от бачите, 20 ноября в ефірі, що <рик> <это> це <рик> да, а от це произошло. Для чого ми це робимо? Ну, Я Мар понять Мар не можу. Опа, опа. Які питання лунають в студії? Для чого ми це робимо? Мені здається, хтось побоявся, що коли вони програють або почнуть програвати, або ну коли це буде потрібно, візьмуть слова експертів зі студії, виріжуть і щось Росія, або ж їм самим припишуть. Дуже цікаво виходить. Але це не остання заява. Є ще одна про бажання, про бажання, яке має бути для того, щоб застосувати ядерну зброю. Пам'ятаєте, ми говорили на самому початку, що в Росії його немає? Слухайте, чому. Тому що може стати поводом. Поводом нічого не може стати. Потому що має бути, поводом стане все, що угодно. Якщо желания немає, поводом не стане нічого. Вот вот вот... І поки що цього бажання недостатньо, недостатньо у Росії, бо доводиться і доведеться їм в перспективі домовлятися. І я сподіваюся, що це все вас трошки можливо заспокоїло, що ви змогли трошки видихнути. І не забули поставити лайк цьому відео. А якщо ви забули це зробити, то саме час. Час тицнути у цю вподобайку, бо далі у мене для вас смачненьке. у росіян потік майонез. Завод компанії Євка. Попав квадрокоптер. Тільки що. Під так так дожились. українські дрони гепнули у заводи ЕФКО у Вороніській та Білгородській області. Підприємство офіційно вони виробляють там майонез і подібну продукцію, всі ці соуси, але не публічно ходять слухи, ходять чутки, що саме там росіяни виробляють дрони. І саме тому, саме тому про цей прильот ніхто сьогодні із пропагандистів не говорив ані Соловйов, ані Скабєєва, ані оце міста встречі, ні Перший канал. Але ви знаєте, це ще не все. У Новгородській області гепнули 13-й арсенал Грау. І далі лише буде більше. Провірка. России, проверка непосредственно Владимира Владимировича Путина, проверка народа, проверка политиков, которые аккуратно говорят на определенные темы. Говорят, давайте мы ответим. Вот мы ответили бумагой, бумага в виде доктрины. Они нас ракетами, угу. а мы вот бумагой отвечаем. Но ну, для меня это несопоставимые вещи. Поэтому проверка она не тоже. Вот насчет робких шагов нет. Это не робкий шаг, это хороший злонамеренный план. Известно, какой следующий шаг, известно, какой следующий шаг. Mm -hmm. Следующий шаг это удар будет этим же по атом, Курской атомной электростанции. Це відомо все що буде. А як мені подобаються ці розмови у пропагандистських студіях? Тепер не тільки ми, а й вони думають, гадають, куди поприлітають далекобійні ракети. Прикольна гра, в яку тепер ми граємо вдвох. І ви знаєте, навіть отою синяк Гурульов, хто він там, генерал чи хто він, взагалі-то, аж протверезів від страху, включився до Соловйова вранці і сказав: Народ треба готувати, народу вадиґаворі. як? себя лично сберечь, потому что у нас есть много предприятий, есть государственные, есть частные. Каждый должен создать свой маневр. Четкая система оповещения, система сигналов о воздушной тревоге, о ударах, об артиллерийской подготовке, что касается приграничных областей. Где каждый должен укрыться, действия каждого дома, как пройти к убежищу, где убежище для каждого, ну и так далее, тому подобное. Это очень крайне, крайне важный момент гражданской обороны. В советское время... Был целый министр обороны по гражданской обороне. Потом все эти функции, понятно, сокращались, сокращались. И, к сожалению, тогда, когда мы решили, что Третья мировая война в принципе не существует, эти функции отдали Министерству по чрезвычайной ситуации. И многие части гражданской обороны они у нас просто пошли под нож. На сегодняшний день надо, наверное, кардинально пересмотреть этот вопрос, потому что вопрос гражданской обороны стоит сегодня как никогда. Ніколи встає, так мода і вона готується. І каже, що народ пугать, народ уже не спугаєш. А що сталося, що питання цивільної оборони тепер такі актуальні? Знаєте, пройшло тисячу днів СВО, і тепер росіянам потрібно облаштовувати свої власні укриття у всіх містах російських, не лише у тих, що на кордоні. Ну і ви знаєте, поки я писала цей випуск, сталося щось страшне для росіян. І прекрасне для нас у Курської області е, сталося що з «Шторм Шедоу» залетіло туди в гості. Дивіться, як все було. Я в машині сиділ О! Кривають зараз. О, там дим йде. Що вони там забомбили? Ще один прильот летить. І ви знаєте, це відео дуже довге, бо за даними ворожих каналів, Україна сьогодні запустила аж 12 таких ракет. І вже навіть телеграм-пабліки почали публікувати оці от уламки від цієї ракети. І от бачите, які справи. От бачите. Які справи тепер у Росії? На фоні всього цього, ви знаєте, навіть архітектор рускава міра, оцей дугін, що його доньку бомбанули у машині. Замість нього випадково, навіть він вже прикинув, що новоросії, до якої прагнула РФ, получається не буде. І навіть програш – це маленька перемога. Нашої абсолютної перемогою, програмою «Максимум» було б басоваждення України. От... украинского нацистского руководства и постановку всей территории Украины под наш контроль. Вторая победа, там уже меньше, если мы оставим западные области Украины в... под контролем вот той власти, которая есть, это будет очень опасно, потому что даже в таком небольшом, на Галичине, Волыне, ивано франковске можно построить агрессивное натовское государство, которое значит все заново. Но если мы не возьмем Киев, то, наверное, полноценной победы это вообще назвать невозможно. И последняя такая минимальная победа, которая все-таки не поражение было бы, это освобождение Новороссии. То есть это территория Харькова, Николаевской области, Одесской, Днепропетровской, ну и все. Ну і з усього того, що перечисляє Дугін, виходить, що росіян не вийшло нічого за ці тисячу днів. Ви знаєте, я би могла цим закінчити, але для кінця це досить для нас нетипово, тому що ми залишаємо завжди щось веселе, з чого можна посміятися на останок, але я залишила для вас. Кармічне відео. Ви ж пам'ятаєте, так що до Росії на підмогу приїхали північно-корейські солдати. Ну і ясно, що вони мали якось навчитися комунікувати із російськими військовими. Це було б логічно. І от запросили викладачів, яких привезли до цих солдатиків, для того, щоб ті їх навчали. І от подивіться, як вони віддячали, як вони віддячали жінці, яка приїхала їх вчити рускому язику. 11 ноября я я в село. «Кромские быки» в командировку по программе адаптации корейских солдат в России. Ну, российские офицеры заселили меня в частный дом. Я начала готовиться к занятиям по русскому языку на следующий день, поскольку командировка должна была занять всего пять дней. Я легла спать и проснулась от того, что кто-то сдавливал мне горло голоса в да темы выкрикивали какие-то ужасные оскорбления на корейском языке. Их было четверо или пятеро, это очень трудно понять. Они все друг на друга похожи, бритые азиаты. Они связали меня, заклеили рот. Я типа... Я я не могла сопротивляться. Это было просто ужасно. Это продолжалось около двух часов, пока не начался рассвет. Потом они пошли искать водку, допились, и мне удалось сбежать. Слава Богу. Я не знаю, как дальше жить теперь. Это просто этого не может быть. Я очень боюсь, что их просто... Що їх просто відпустять і вони просто підуть воювати, і, скоріш за все, там загинуть. Та так воно і буде. І ви знаєте, я не буду зловтішатися, я просто скажу, що от вам і допомога. Росіянам від їхніх партнерів, яке їхало, таке здибало. А ми ж з вами, друзі, здибуємося на каналі вже завтра. Тому приходьте обов'язково. Я думаю, Соловйов він буде розноситись від цих прольотів штормшеду і у вечірніх ефірах і у ранковому. Хоча хто його знає, вони тепер такі непередбачувані, Про одні прольоти. вони говорять, про інші не говорять. Але я врешті думаю, що точно буде цікаво. Тому приходьте до нас завтра, поставте лайк цьому відео просто зараз. Якщо цього не зробили, доєднуйтесь до нашої команди, підписуйтесь. Давайте нашими спонсорами. Для того щоб ми робили контент частіше, ну і побачимося з вами уже завтра. Всім па-па!